Вас вітає Українське Яблуко. Сьогодні восьме квітня, і ми теж знімемо наш особистий захист персика. Тим паче при форс-мажорних обставинах, дощі, дуже холодна весна і надзвичайно багато опадів. За останніх чотири-п'ять днів випало десь до п'ятдесяти міліметрів опадів, я так думаю. І при такій погоді обов'язково потрібно е, ретельно ставитися до персика, відповідно його захищати, для того, щоб отримати е, якісний, хороший урожай. Будь ласка, ставте вподобайки для розвитку каналу, підписуйтесь, розповсюджуйте в соціальних мережах, хай люди в Україні і в інших країнах знають, як правильно, основано на власному досвіді, захищати персик від курчавості листя, а також від інших хвороб і шкідників, і від борошнистої роси, і від шкідників. Перше оприскання ми робимо по чорному конусу. Коли ще не розпустилася брунька, нема ні квіткової, ні ростової, коли в стані спокою, це ранньою весною, ми робимо або трьохпроцентною рідиною бордовською. На каналі Вінсад там чоловік дуже якісно показує, він теж хороший спеціаліст, хорошо робить бордовську, він пристосувався до неї. Ви можете переглянути, тому що поважаю я цей канал за свою відвертість і правдивість. Або трьохпроцентною, але в мене ще не готово до трьохпроцентної, до трьохпроцентної бордовської, тому я в тракторному оприскувачу прийма-, застосовую бургундську рідину. Ось ви бачите, дивіться з цієї сторони. Бачите, при таких кількості опадів залишилась бургундська, тобто якщо вона якісно приготовлена, звичайно, вона теж добре тримається, не змивається, навіть у сильні дощі. Як її приготувати, ми, у нас на каналі є відео. Це на відро води триста грам мідного купоросу і двісті вісімдесят грам технічної кальцинірованої соди. Спочатку розводимо соду в теплій воді, а потім додаємо туди купорос, і теж така голуба рідина, яка покриває хорошо і захищає персик. Після того, як ми зробили по оприскування по е, чорному конусу, е, коли починаються тріскатись брунячки, тут вони вже відросли, і коли починаються просто тільки тріскатись, можна ще раз застосувати мідьвмісний препарат. Як правило, це або однопроцентна бордовська рідина, або е, гідроокис міді, або е, інші препарати, які е, застосовуються мідьвмісні. І це буде другий, е, друге оприскування. І коли підходить от до такого, і температура збільшується, і от до такого вже стану підходить, тут вже можна застосовувати контактно-системний препарат Хорус, який і буде перешкоджувати зараженню у нас і оцих листочків в першу чергу, і далі квіткової бруньки, е, е, курчавостю листя. І тому е, треба е, вже переходити, зараз у нас температура приблизно десять, можливо дванадцять е, градусів, безвітряно. І сьогодні, хоч і трохи ще мокро, але ми плануємо сьогодні оприскування е, робити тракторним оприскувачем, заїжджати і е, робити оприскування хорусом. Після того, як ми е, оприскали хорусом, два мідьвмісних хорус, е, можна ще навіть перед хорусом, і це я вже цей дослід заклав, ми попробуємо, ми вже оприскували, ранцевим, правда, оприскувачем один ряд, оприскали полі, полірамом, там діюча речовина метірам, або антраколом можна. Теж по публікаціях багатьох журналів Сполучених Штатів в захисті персика від курчавості вони застосовують ці препарати, які мають в складі цинк. Полірам, ми застосували полірам, фірма БАСФ, Германія, якісний теж. І будемо дивитися, як він спрацює. Тобто на одному ряду ми застосували тільки полірам, а на іншому ряду застосували мідьвмісний препарат Чемп Ультра. І вже осінню, або навіть не осінню, навіть влітку ми вже побачимо результати, можливо, знімемо відео і скажемо, який краще спрацював. Після того, як ви обробили його хорусом, далі Е, якщо ще холодно, йдуть дощі, перед самим цвітінням можна хорусом повторити. Але температура повинна бути приблизно е, в районі від п'яти, ну п'ять це трошки занизько, хорус працює вже краще при п'ятнадцяти, десяти, дев'яти, хоча й працює при п'яти, але не так. Але вже коли вища температура, то тоді е, краще він працює. Е, ще раз пройти хорусом і чекати уже цвітіння. Якщо е, задощить і буде холодна погода, знайте, що е, курчавість не забариться себе чекати, вона обов'язково проявиться. Тому потрібно під час цвітіння безпечними препаратами оприскати, які е, безпечні для бджіл. Це хорус плюс скор. Але температура повинна бути сімнадцять-двадцять градусів, від п'ятнадцяти і вище. Тоді спрацює е, скор, це системний препарат, і хорус теж е, контактно-системний препарат, і вони е, разом будуть працювати. І є вірогідність, що знутрі, якщо вже навіть патоген пробрався у лист, у листя, скор його вибриє і е, курчавості е, листя на персиках е, не буде. Цей рік незвичайний, обов'язково вона себе проявить, тому треба бути пильними. І саме головне робити вчасно. Вчасно. І от в такій фазі, ще раз дивлюсь, от в такій фазі, і чуть далі можна два рази пройти хорусом, а потім хорус, коли вже розквітне і буде більша температура, хорус плюс скор. Далі, що ми можемо застосувати? Далі ми можемо застосувати після цвітіння препарат Ембрелія. Це він має два, два складових, вони працюють і проти борошнистої роси, і проти, ми його вже не раз застосовували, працює хорошо, зразу, коли, ну це коли тепло, і коли вже температура двадцять градусів, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, от тоді він дуже хорошо спрацьовує проти курчавості і проти борошнистої роси. І вже коли приблизно персик маленький, такий як невелика черешня, тоді можна застосовувати топаз. Топаз або Топсін М. Топсін М застосовується при повишених нормах, по-моєму, по пам'яті двадцять п'ять грам на відро води або два з половиною літра на тонну води. І е, дуже е, потужний, хоч і дорогий топаз, але якщо є е, часто поражається персика, він поражається, особливо персик і нектарин, тому що тут і персики у мене, і нектарини, нектарин чаще поражається, то обов'язково застосувати топаз. Це тоді, коли приблизно, я вам кажу, зелений персик як черешня величиною. Ну, така, ще не дуже велика черешня. Ну і ще скажу для захисту, це останнє прискання, для захисту самих плодів від гнилі під час дозрівання, по пам'яті, по-моєму, за чотирнадцять днів можна застосувати свіч для того, щоб не гнили персики, якщо буде дощова погода. По шкідниках, якщо є в наявності шкідники, ранньовесняний, додаєте туди е, е, перетроїд, який працює по шкідниках. Я вже говорив, як ми захищали е, абрикоси, це Маврик і той же е, Карате Зеон або інші перетроїди, які е, працюють в холодну погоду і вбивають е, шкідника, це довгоносика, різних брунькоїдів і так далі. І так далі. Від е, плодожорки ми майже ніколи не бризкаємо, але бувають випадки, що плодожорка, е, коли жарке літо, плодожорка все-таки поражає е, персик, і, і ми застосовуємо е, лагідний препарат, проклеїмо. Е, цей препарат дуже швидко виводиться з персика і не залишається його, то не шкоди е, людям. Ну, це вся, весь, вся система захисту. Якщо е, ви хочете, щоб геть було хорошо, то ви осінню можете поприскати персик теж до опадання листя карбамідом п'яти-семи відсотковим і в кінці бордовською рідиною. Якщо ви зробите ці, получається, п'ять-шість оприскувань і зробите саме головне вчасно, не тоді, коли вам виходить, а вчасно обов'язково персик буде захищений і ви будете з плодами. Тому краще їсти персики свої, виростені на власному земельному участку, чим е, купляти персики, які завозяться за кордону, вони дуже багато прискані, або е, навіть тут е, їх прискають перед збором, не витримуючи, е, не витримуючи е, сроків. Е, тобто е, залишаються ще препарати в самих плодах. Е, я думаю, що це е, з таким захистом е, обов'язково плоди будуть, але шукайте можливість і вікна шукайте, коли нема дощів, безвітряна погода, щоб ви могли покропити вчасно.
персик. На цьому ми будемо закінчувати це відео. До наступних зустрічей. Все буде Україна. До побачення.